У Кременчуці Служба безпеки України знешкодила ворожу агентурну мережу, яка намагалася виявити і підірвати установки «HIMARS» та комплекси С триста. Їхнім завданням було отримати інформацію про об'єкти критичної інфраструктури регіону та підрозділи сил оборони, залучені у їх захисті. Затриманими виявилися двоє переселенців зі сходу України, які були завербовані представником так званого Міністерства державної безпеки Д Н Р Дмитром Зіпіром, який, перебуваючи у тимчасово окупованому Донецьку, дистанційно координував дії своїх агентів на території Полтавщини і доповідав про їх результати кадровим співробітникам Ф С Б.
Чуть-чуть дальше. Можно?
Еще.
Э, э, Начало строки не вижу. О.
Чуєш, а як воно там, от, е, количество отнечників, от чого воно зависит?
Я говорю, не считаю.
У разі виявлення знищеної техніки агенти планували здійснити її знищення шляхом підпалу з подальшою детонацією боєкомплекту. А у разі виявлення великого скупчення техніки передати точні географічні координати для нанесення ракетного удару військами Р Ф. За кожен знищений екземпляр іноземного або українського озброєння куратори обіцяли зловмисникам від двадцяти тисяч доларів С Ш А. С Б У знають, де знаходиться Дмитро Зіпір, і вживають комплекс заходів для притягнення його до відповідальності.